Вітер з поля приносить дим і слід. Місяць ховається, ховає свій світ. Кожен крок як крик, що відлунює вночі. І серце б'ється, немов у броні, не схоче спочити. Залізо й тіні, що йдуть поруч з тобою. Слово страх тут немає дому. Ми йдемо крізь дощ і сніг, крізь крики й постріли, щоб вранці світ пробудився, не знаючи більше. Очі закриті, пам'ять про тих, хто впав. Сильніше стає, коли ніч темрява нам дала. Ми тримаємо лінію, бо це наш обов'язок. Кожен день як останній, і кожен крок як урок. Вогонь палає в душах, а не лише в полях. Ми стоїмо разом, бо єдина сила в руках. І навіть якщо падемо, піднімемося знову, бо свобода не питає, вона просто наша справа. Залізо й тіні, що йдуть поруч з тобою. Слово страх тут немає дому. Ми йдемо крізь дощ і сніг, крізь крики й постріли, щоб вранці світ пробудився, не знаючи більше. Залізо й тіні, що йдуть поруч з тобою. Слово страх тут немає дому. Ми йдемо крізь дощ і сніг, крізь крики й постріли, щоб вранці світ пробудився, не знаючи більші. Очі закриті, пам'ять про тих, хто впав. Сильніше стає, коли ніч темрява нам дала. Ми тримаємо лінію, бо це наш обов'язок. Кожен день як останній, і кожен крок як урок. Вогонь палає в душах, а не лише в полях. Ми стоїмо разом, бо єдина сила в руках. І навіть якщо падемо, піднімемося знову, бо свобода не питає, вона просто наша справа. О-о-о-о. О-о-о. Вогонь палає в душах, а не лише в полях. Ми стоїмо разом, бо єдина сила в руках. І навіть якщо падемо, піднімемося знову, бо свобода не питає, вона просто наша справа.